Oh, thanks.
Оу, дякую.
Boy, wow.
Ого.
Thanks, everybody.
Дякую, народ.
That was exciting.
Це було радісно, дякую.
Thank you.
Я трохи знервований.
<clears throat> I'm a little nervous. I get nervous on stage, mostly because I'm self-conscious about my looks.
Я нервуюсь на сцені. Бо загалом комплексую через мій зовнішній вигляд. Більшість з вас, дівчата, мабуть, зараз такі: як так?
A lot of you girls are probably like, how come? You're adorable.
Ти ж симпатяга.
And I appreciate that.
Я вам вдячний за це.
Thank you.
Дякую.
I'll see you after the show.
Побачимось після шоу.
I'm mostly self-conscious about my teeth.
Я в більшій мірі комплексую через мої зуби.
I was talking to my buddy the other day.
На днях говорив з моїм другом, я йому зізнався, що, мовляв, ти знаєш, я дуже комплексую через мої зуби.
I was confiding in him. I was like, man, I'm really self-conscious about my teeth.
А він на мене поглянув і каже: чувак, все, що тобі потрібно, це відбілити їх.
And they looked at him and he was like, dude, all you need is some Crest whitening strips. I was like, thanks, man.
А я кажу: дякую, чувак, я взагалі-то комплексую, тому що вони криві, але...
I'm actually self-conscious that they're crooked, but
А, що вже може бути гірше, ще й жовтими їх назви.
oh, what the hell? Let's throw yellow in there.
На дорожку нехай буде. Через пару тижнів після того я говорив з моїм племінником, йому 5, я його називаю Плем, тому що я не можу запам'ятати його ім'я.
A couple weeks after that, I was talking to my nephew. I have a nephew who's 5. I call him because I can't remember his name. And we were having like a big heart-to-heart.
І в нас була дуже сердечна розмова, я з ним ділився мудрістю.
I was giving him some wisdom. In the middle of my big talk, he was like, Uncle Joe, why are your teeth yellow?
І посеред моєї великої промови він каже: дядько Джо, а чого в тебе зуби жовті?
I was like, I think it's because Santa Claus isn't real.
А я кажу: я думаю, що це тому, що Санти не існує. Думаю, що це головна причина.
That's probably the main reason. And we both had a good cry, and I exchanged his Christmas gift for an electric toothbrush that I've been using.
І ми разом добре поплакали, і я поміняв подарунок йому на Різдво на зубну електрощітку, яку я зараз використовую.
And I like kids.
Я люблю дітей.
I read an article online recently that said sometimes if a baby is crying, it could be as little a thing as the baby has an itch, but doesn't have the capacity to scratch it baby.
Я прочитав в інтернеті статтю, і там написано, що іноді, якщо дитина плаче, у неї може бути така незначна річ, як свербіж. Але вона просто не може почесати себе, тому що вона дурна дитина, на яку напала сверблячка. Тож якщо ви поряд з дитиною, що плаче, просто зачухайте її до усрачки.
So if you're around a crying baby, just scratch the shit out of that thing. That's what I do.
Принаймні я так роблю. Я такий: о, тут я розберусь.
I'm like, I got this one, everybody.
А моя сестра така: чому дитина вся червона?
Sister's like, why is the baby all red? I'm like, he's probably emotional that somebody finally figured out what was wrong.
Ну вона, мабуть, схвильована через те, що нарешті хтось з'ясував, що з нею не так. А вона каже: в нього кров тече.
She's like, he's bleeding. I'm like, he was crying pretty hard.
А я такий: ну він досить сильно плакав. І спершу я думав, що це досить розумно, що вони з'ясували причину, чому дитина плаче.
At first I was like, that's really smart that they figured out a baby could be crying. And then I was like, maybe that's the dumbest thing I've ever heard in my entire...
Але потім я був такий, можливо, це найдурніша річ, яку я коли-небудь чув.
If I was on the Family Feud and they were like, we have the top 5 reasons why a baby might be crying.
Якби я знімався в сімейних мелодрамах, і вони б сказали, у нас є топ-5 причин, чому може плакати дитина. І якби хтось з моїх родичів сказав, можливо, йому свербить, я б сказав, ну ти гівнюк.
And someone in my family was like, maybe he's itchy. I'd be like, you piece of shit. I don't know why we had you on here.
Не знаю, на що ми тебе сюди запросили.
Sometimes when a baby is crying, you can feed it, and that gets the baby to stop crying.
Іноді, коли немовля плаче, його годують, і завдяки цьому воно перестає плакати, але це все одно не означає, що йому не свербіло.
But that doesn't necessarily mean it wasn't an itch.
Тому що якби в мене свербіло на місці, до якого я не можу дотягнутись, і хтось запхав мені свою цицьку в рот, я був такий, та чхати на те, що там чешеться.
Because if I had an itch that I couldn't reach and somebody put their tit in my mouth, I'd be like, forget about that itch.
Це просто ульот.
This is the best.
Так. О, дякую, народ.
Oh, thank you, guys.
Це приємно.
That's nice.
Гадаю, мораль тут така: цицька б'є свербіж.
I think the lesson is tit trumps itch. I like kids.
Люблю дітей.
I think we put way too much emphasis on teaching kids what sounds farm animals make in this country.
Думаю, в цій країні ми приділяємо занадто багато уваги тому, щоб навчити дітей, які звуки видають свійські тварини.
That seems to be a big part of the curriculum for some reason.
По якійсь причині це дуже велика частина навчальної програми. Щоразу, коли я поряд з дитиною, хтось каже, який звук курочка робить?
Every time I'm near a child, somebody is like, what sound does a chicken make?
І дитина така, і вони такі, правда ж він розумний?
And they're like, ah! They're like, isn't he smart? I'm like, I guess.
І я такий, ну мабуть. В моєму дорослому житті це питання жодного разу не піднімалось.
That has never come up once in my adult life, ever.
Жодного.
Я не був на співбесіді, коли...
I've never been on a job interview, period, but I've never heard of someone on a job interview like, we've seen you went to college.
Я не був на співбесіді в принципі, але... Я ніколи не чув, щоб хтось під час співбесіди такий: ми бачимо, ви вчились в коледжі.
Could you do your horsey impression real quick?
Ви можете швиденько показати, як робить конячка? Ми тут в компанії хочемо подбати про те, щоб всі знали, які звуки видають тваринки.
We like to make sure everyone knows the animal noises here at the farm.
Та навіть якщо ти хочеш бути фермером, я не можу уявити, як це знадобиться.
Even if you wanted to be a farmer, I can't imagine that coming up. A farmer's in front of all of his animals.
Фермер стоїть такий перед усіма своїми тваринами. Хто в біса сказав хрю?
Who the hell said oink? I cannot help you if I don't know who said this.
Я не можу тобі допомогти, якщо я не знаю, хто це сказав. Я давно вже цьому не вчився.
I haven't studied in a while.
Це тяжко мати дітей, я це знаю, тому що люди з дітьми намагаються мене напряму залучити у їх виховання, не запитавши спершу мого дозволу.
It's a lot of work having kids. I know it is because people with kids try to get involved in their kids without asking their permission first. I was at a supermarket the other day, and this woman was pushing a baby carriage, and the baby was crying.
Я на днях був в супермаркеті, там йшла жінка з дитячим візком, і дитина в ньому плакала. І вона накричала на неї і каже: «Перестань плакати, ти турбуєш цього прекрасного молодого чоловіка», і показує на мене.
She yelled at her. She goes, "You have to stop crying. You're bothering this nice young man right here." And she points to me. And now I'm just involved in disciplining a child that I don't know.
І тепер я залучений у виховання дитини, яку я не знаю. Я кажу: ти насправді мене взагалі не турбуєш.
I was like, you're actually not bothering me at all. You're bothering your mother, and she's bothering me.
Ти турбуєш свою матір, яка турбує мене. Ось що насправді відбувається.
That's what's actually happening.
Так.
Yeah. Thank you.
Дякую.
I'm like, I'm stoned buying Fudgicles.
Я тут накурений купую коржики.
I could give a shit that your baby is crying.
Чхати я хотів, що твоя дитина плаче.
I don't really care.
Мені байдуже. Його, скоріш за все, треба почухати, якщо бути чесним.
He probably just needs to be scratched, to be honest with you. I would scratch him up and leave me out of this.
Я б його почухав і тоді дайте мені спокій.
But
Мені подобається займатися сексом.
I like having sex. I don't want kids, but I like having sex.
Дітей я мати не хочу, але секс мені подобається.
It's a lot of it.
Це дуже весело, правда ж?
A lot of fun, right? Oh, thank you.
О, дякую. Це та ж жінка, що й раніше.
Oh, the same woman from before. Oh, well.
Ой-ой. Ви хороша публіка.
You guys are a good crowd. Huh. I like having sex.
Мені подобається секс. У мене є дівчина, з якою я займаюся сексом.
I have a girlfriend I have sex with.
Хіба що хтось з вас хоче зайнятися сексом зі мною?
Unless any of you are interested in having sex with me in that case.
В такому випадку моя дівчина померла кілька днів тому.
My girlfriend died a couple days ago, and so <laughs> just, you guys are fucking me up by doing that.
Тож я... Народ, ви мене підйобуєте такою реакцією?
Jesus.
Господи, їй це не сподобається.
I don't like
Нещодавно ми з моєю дівчиною були у Вермонті, їздили в ліс.
I had sex. Recently, my girlfriend and I were up in Vermont. We were up in the woods, in a hotel.
Ми зупинились в готелі, ми не жили в лісі.
We were in the woods. It's very cold and creepy.
Там було б холодно і стрьомно.
We were about to have sex, and we were like literally about to have sex.
Ми збирались зайнятися сексом. Це буквально от-от мало трапитись. Ми вдвох голі, я одягнув презерватив, все дуже безпечно.
We were both naked. I was wearing a condom. We were very safe.
І за мить до того, як ми почали займатися сексом, вона каже: «Чекай, мене щойно щось налякало».
And right before we had sex, like the moment before, she was like, wait, I just got creeped out.
Це не те речення, яке ти хотів би почути прямо перед сексом.
That's not a sentence you ever want to hear right before sex. I was like, is it my teeth?
Я кажу: це що, мої зуби? Мій племінник щось про це казав.
My nephew said something about this.
Я над цим попрацюю.
I'm going to work on it. I don't know. And she was like, no, could you check under the bed to make sure that nobody's under there?
А вона каже: ні, ти можеш поглянути під ліжко, щоб пересвідчити, що там нікого немає.
And I was like, well, you have just come up with the most efficient way to get rid of an erection of all time.
А я кажу: ну ти щойно придумала найефективніший в світі спосіб позбутися ерекції. Тому що тепер мені страшно.
I'm now terrified.
Я чув, що жінки фантазують про інших чоловіків під час сексу, але не про інших чоловіків під ліжком.
I've heard of women thinking of other men during sex, but not other men under the bed.
А я такий: що я маю зробити, якщо хтось буде під ліжком?
I was like, what am I supposed to do if somebody's under the bed? And she was like, protect me.
Вона каже: захисти мене.
I was like, I'm wearing a condom, all right?
А я кажу: та я вже ж одягнув презерватив. Тож я був змушений заглянути під ліжко.
So I had to check under the bed. I'm like, well, how is that conversation supposed to go if there's somebody I've never been in a fight in my life.
І як має виглядати ця розмова, якщо хтось дійсно буде під ліжком? Я жодного разу не бився.
Now I have to bounce a psychopath out of our hotel room.
А тепер я маю вигнати психопата з нашого номера?
All right, you son of a bitch, we got you.
Попався, сучий син, тепер забирайся звідси, гівнюк.
Get the hell out of here, you piece of shit.
І він такий після 15 годин під ліжком.
He's just been under my bed for 15 hours.
О, дідько, попався таки.
Ah, you got me. All right, I'm sorry.
Ну вибачте.
I'll go to the... Do you want to hide now?
Може, ти тепер сховайся і ми потрахаємось?
And I was like, no, we're going to have sex. All right, well.
Ні, ну добре.
Це було б прикольно, якби хтось був під ліжком.
That would have been kind of neat if there was a guy under my... That would have been the closest I've ever come to having a threesome if there was a guy under the bed.
Я був би найближчим до трійничка в своєму житті, якби під ліжком був якийсь чувак. Ну, це не зовсім правда.
That's not completely true. The closest I've ever come to having a threesome is a little weird.
Найближче до трійничка, і це трохи дивно.
One time when I was a kid,
Я був одного разу в дитинстві.
<laughs> one time when I was a kid, I was masturbating and both of my parents walked in on me.
Одного разу, коли я був малим, я дрочив, і мої батьки зайшли в кімнату.
That's probably
Це, мабуть, найближче, коли я був до нього.
the closest I've ever come. That is not a true story, but it's a great joke.
Це неправдива історія, але це чудовий жарт.
I
Мені подобається займатися сексом, хоча він примушує мене нервуватись.
like having sex. It makes me nervous, though. I have horrible anxiety.
В мене жахлива тривожність. Вам це, мабуть, непомітно, бо я тут тримаюсь дуже невимушено.
Tell that I am playing it pretty cool up here.
Руку в кишеню поклав, це значить, що я розслаблений. Ви коли-небудь ставили свою ногу на щось, щоб здаватись невимушеним, а потім усвідомлювали, що це значно вища поверхня, ніж здавалось спочатку?
You ever got to put your foot up on something to look cool, and then you realize that it's a much higher surface than you originally realized?
Я на днях на вечірці розмовляв з однією дівчиною.
I was at a party the other day talking to a girl. I'm like, yeah, I do comedy.
Кажу, да, займаюсь комедією, все пучком.
It's pretty sweet. Well, he looked a lot lower when I started this move.
Він здавався значно нижчим, коли я почав піднімати ногу. І ти не можеш панікувати, треба продовжувати.
Can't panic. You got to go with it. I'm like, yeah, I just thought I wanted to see my balls through my jeans here.
Я кажу, та, я подумав, що ти хочеш побачити мої яйця крізь джинси.
And your knee should never be higher than your genitals in a conversation.
Твоє коліно ніколи не повинно бути вищим за геніталії під час розмови.
That's a good rule of thumb, generally.
Це дуже хороше неписане правило.
I was at a hotel recently.
Коли в тебе тривожність, усі мають для тебе рішення.
When you have anxiety, everyone has a solution.
Я був в готелі на днях, і там була парилка.
I was at a hotel room had a steam room.
Ну, тобто в готелі була парилка, не в моєму номері.
I mean, the hotel had a steam room, not the hotel room.
Я не так багато заробляю.
I don't make that well.
Там була парилка, і мій друг каже, тобі треба туди сходити, вони дуже розслабляють.
The hotel had a steam room. My buddy was like, you got to go take a steam. A steam room is really relaxing. A steam room is relaxing if you're the only person in the steam room.
Парилка розслабляє, якщо ти єдина людина в цій кімнаті. Тоді це розслабляє.
That's relaxing. Then you hear that door swing open and you realize that somebody else has entered the steam room.
І потім ти чуєш, як відкрились двері, і ти усвідомлюєш, що зайшов хтось іще, але тобі не видно, тому що там забагато пару.
You can't see them because it's too steamy. That's no longer a relaxing situation.
Це вже не розслабляюча ситуація.
Now you're in some sort of weird ghost porn
Тепер ти у якомусь дивному порно з привидами. Тепер я в маленькій паровій кімнаті з голим пристаркуватим чоловіком, якого я не бачу, доки він не з'явиться на відстані пісюна від мого обличчя.
where I'm just sharing a tiny, steamy space with an elderly naked man that I can't see until he's a penis distance away from my face. I'm like, hello?
Я такий, аго, тут хтось є?
Is somebody in here? And can't feel around for him.
Та й пощупати не можеш, бо хто його знає.
That's no good. I'm just laying in a puddle of rainwater, and all of a sudden a spirit dick appears in front of my eyes.
Я тут лежав в калюжі, і раптом дух члена виник в мене перед очима.
I'm like,
І я такий, ааа! Народ, ви чудові, велике спасибі.
you guys are great. Thank you very much.
Дякую.
Thank you.